Так, вітаю вас, бійці. Ми сьогодні зібралися з вами не просто так. У нас буде не просте, а саме головне, головне важливе тренування. Так, давайте переглянемо на карту, яка вон перед нами. Острів Каєперіка. Це місце в штаті, де не працюють закони, де тебе можуть бити в любу хвилину, не тільки злодії, а й тварини. Наша задача проста – висадитись на острів та провести зачистку аеропорту. Працюємо на волні сто четвертій в рації. Якщо питань немає, то можемо продвигатися до гелікоптера. Є питання?
Ні, сер.
Немає.
Добре, тоді продвигаємось до гелікоптера. Пане льотчик, ваша задача висадити нас на авіаносці, а потім очікувати нашого сигналу, щоб забрати нас з острову. Добре?
Так, сер, завдання зрозуміло.
Все, бійці, ходімо. Підскажіть, у когось є аптечки?
Так, є.
Ні, немає.
Є.
Немає.
Чітко. Сідаємо, бійці, в літак. Швидко.
Так, залітаємо. Так, сідайте в зоні.
Рація, перевірка зв'язку, як чути.
Добре чути.
десять чотири.
Чути добре.
Добре чути.
Добре, чути.
Мене чути, так?
Чути, чути.
Добре.
Дивіться, давайте я вам поки в рацію поясню, що ми маємо зробити. Зараз наш льотчик висадить нас над авіаносцем. Першою нашою задачею буде це висадитись на нього за допомогою парашутів. Будьте обережні, це завдання непросте, самі розумієте. Океанський бриз може вас нести, і ви попадете в відкриту місцевість. Тому будьте обережні.
Таке запитання, чи ми десантуємося на острів, чи нас приземлять і ми тоді вигрузимо?
Ми десантуємось на авіаносець.
Плюс.
А в мене є питання, а по дефолту яка кнопка відповідає в Дискорді за це, за виключення мікрофона?
Треба встановлювати самостійно.
А, ну тоді потім вже скажеш, де. Я щось шукаю, хуй знаю.
Чуєш, Джері, а хотів спитати, ти казав, що перевіряли рацію, що там щось не працює, а що саме не працює?
Інколи одного чути в одних, а в інших не чути.
Угу. Я зрозумів. А це казали комусь, типу, з адмінів, що пофіксили? Чи ні?
Скажемо.
А?
Скажемо, не доводили ще.
Так, панове, ми прилетіли на місце призначення.
Понял.
Двері відкриті, але падайте по одному. Так, пані Джер, вистрибуйте. Пане Джері, вистрибуйте.
Пане Джері. Так точно все. Бля, парашута немає.
Есть.
Вибачте всі.
Левая, правая кнопка мыши и левая.
Я хіба Морський котик Юрич Матрац дуже живучий. Пливу до, до авіаносця.
Ну, це було непогано, в принципі.
Бійці, строїмось. Так. Наші ряди трохи зменшились, але надіюсь.
Морський котик уже майже доплив.
Пташка, дякую вам за допомогу. Прикривайте нас зверху. В разі чого вам повідомлю по- про евакуацію.
Прийняв, пане.
Рибка на зв'язок.
На зв'язку.
Очікуємо вас на місці збору. Ви далеко?
Ні, я вже у вас. Стою на нижній палубі.
Добре, спускаємось на нижню палубу, очікуйте. Так, бійці. Зараз ми з вами спускаємось на нижню палубу. Там нас жде моя людинка, вона нам допоможе в подальших діях.
О, працює. Все-таки працює. І в воду? О, нормально, ще ХП знесло.
Пані Меліс, Shift і вниз кнопочку. Shift і вниз.
Спасибо.
Вітаю вас, пане Рибак. Зачекайте, тут треба
Та вас так чекаємо.
взяти бійця. І ще десь один у нас плаває. Боєць морський котик, де ви знаходитесь?
Я допливаю.
Зараз ми
Ми зараз вас
Прийшовся до вашого.
вас знайдемо.
Я пливу з лівої сторони. О, ось я пливу.
Так, дістану карту, покажу нашому нашій рибці. Дивіться, ось я вам поставив міточку. Можете сюди нас довести, далі ми вже своїм ходом.
Так, зараз підвезу.
Дякую вам.
Так, бійці, тепер слухайте. У вас в тактичному рюкзаку у кожного є гідрокостюм. Коли ви одягаєте гідрокостюм, там у вас ще є маленький мікронаушник. Після цього ми з вами спілкуємося лише в рації. Це зрозуміло?
Так точно.
Можете починати одягати гідрокостюми.
Я готовий.
Вам встать треба, щоб костюм надіти.
Дуже прикольненько з масочкою, з цим зі шлемом лягає С П Н В. В самом деле гідрокостюм.
Бійці, як чути, всі наділи гідрокостюми?
Так.
Я в процесі. О, я те, що не відписав, це нічого страшного, чи, чи вже все хай буде?
Так.
Тоді десантуємось і пливемо за мною. Пливіть під водою.
Так нирнуть.
Прибіг.
І вперед. Акуратно тут міни, якщо що. Майте на увазі. Ну, насправді.
А ось і форма злетіла. Нехорошо, нехорошо.
Так, бійці всі допливли, це вже добре. Дивіться, основна задача в нас на аеропорті є здання, скажімо так. Мені треба зайти там, забрати певні документи. Але просуваємося дуже тихо і дуже медленно. Якщо побачите якийсь шорох, доповідаєте мені. Я дивлюся. Також тут є велика кількість мирного населення. Ми його не чіпаємо, а обходимо стороною. Звірей вбиваємо.
п'ятдесят чотири.
Зрозуміло? Продвигаємось.
тридцять чотири.
Бачу автомобіль на сто тридцять шість. сто шістдесят п'ять, вибачаюсь. Водій відсутній. Бійці, зійдіть, будь ласка, зі зльотної смуги. Нам треба рухатись скритніше. Так. Зупиніться. Забули одного бійця. А, він прикриває тил, все добре. Ходім, ходім.
Давайте, давайте продвигайтеся.
На сорок сім бачу щось типу населеного пункту. Всередині нікого не бачу.
Потрібна нам будівля знаходиться на сто п'ятдесят дев'ять. Тому продвигаємось до неї. Бачу наглядову вишку. Треба зайти зачистити, якщо там хтось є.
Збивайте камеру обережно.
Двері закриті. Добре.
В даній зоні нікого не замічено.
п'ятдесят чотири, продвигаємось вперед.
Плюс.
На сорок три ангар відкритий. Всередині можна хтось буде.
Так, бійці, зараз заходимо на зачистку ангара, швидко до нього.
Заходжу в будівлю.
По моїй команді заходимо. Заходимо.
Всередині чисто. Другий поверх приміщення.
Бачу, щось лежить на столі.
Так.
Нічого такого. Звичайні інструменти.
Добре, бійці. Там я бачив в'їзд.
Приміщення пусте.
Займіть, будь ласка, там двоє людей підійдіть до тих воріт, де в'їзд на аеропорт. Один очікуйте мене тут. Я тут займуся своїми справами.
Було замічено, якась автівка проїхала зі зльотної полоси кудись всередину острова.
десять чотири. Так, бійці, я знайшов потрібні мені документи. Я документи положив до сумочки.
десять чотири. Нам потрібно до вас уже сходитись чи далі займати свою позицію?
Так, займаємо поки позиції, я поки визву пташку. Пташка на зв'язок, ви тут?
Так, я на зв'язку.
Очікуємо вас, місце евакуації. Аеропорт.
Я зрозумів. Вилітаю.
Аеропорт на острові Кая Періко. Очікуємо червоний ангар.
М?
Пане Джері, будь ласка, зійдіть з зльотної смуги. Думаю, вас буде видно і ви цим тільки пугу придумаєте.
То не я, пане агент. Я не на взлітній смузі.
Ага, то не ви.
Я переглядаю будівлю.
Зійдіть, будь ласка, зі злітної смуги.
В будівлях наче хтось живе, але шуму не бачу, не чую точніше. Дивно.
Якщо починаєте боятися, бійці, займіть, будь ласка, позицію, залізьте на якусь бочку, на якісь колеса, щоб бути вище, щоб до вас не дістав звір. Звір дуже тихо працює, нагадаю, що дуже сильно кусається і навряд чи нам вдасться відразу вас реанімувати і надати першу медичну допомогу.
десять чотири.
Максимально обережно.
Бачу вертоліт.
Чую постріли.
два три п'ять.
По пострілам відбій, то я. Так, стягуємося до вертольоту. Очікуємо, поки він сяде.
Теж чую постріли.
Давайте я спину прикриваю.
Пташка на місці.
десять чотири. Сідаємо, сідаємо.
Сідайте, сідайте, сідайте.
Я прикрию, сідайте.
Давайте, пане Джері, ви цінніші, у вас документи. Я прикрию вас, сідайте.
Все, бійці, дякую вам за службу. Документи були забрані. Дякую вам, нікого не, не втратили, це добре.
десять чотири, раді служити.